Ще вчора житомиряни влаштували мирний мітинг з надписами на плакатах «Не бруківка, а військовим дрони». Ми вирішили з'ясувати, власне ж, чому в Житомирі продовжують класти ту саму бруківку.
Дивіться, та ділянка, м- міський голова сказав, ті ділянки, які розкриті, які розкриті, вони будуть завершені. Ми не можемо залишити, е, ну, зняли покриття і стоїть е, земля. Ета. Ті ділянки, які розриті, вони будуть завершені. Це не тільки МАУП, це і, і Великий Бердичівський, і на Покровській, де розрито, там будуть завершені. Чи заходити в зиму без этого, ну, без, е, скажіть мені, з, з розритими тротуарами.
Угу. Тобто ці проекти е, ну, закінчуються, так?
Да, нові проекти не розпочинаються, з них зняли фінансування, тендера не оголошуються. На тих ділянках, де розрити, ну, до квартала нові ділянки не розпочинаються.
Мгм.